Мені багато хто говорить, що не можна олію додати, якщо ти робиш вдома звичайну мішанку, що не можна додати олію. Ось я додаю олію. Ну, це не олія, це жирова маса така в мене є. Продається. Нам треба її триста грам. Ось воно у нас вже мокра. Все. І погнали. І тільки ми її вимішуємо руками дуже гарно. І коли ми її вимішуємо гарно руками, вона впитається в дерть пшениці і не буде ніяких комків. Тому що якщо ти просто залити в бетономішалку олію, то будуть комки. А це ми залили просто тут п'ять кілограм пшениці на дозу. Гарно вимішуємо. Просто рукою, щоб воно впиталось рівномірно в пшеницю. І додаємо потім уже бетономішалку і замішуємо. І не побачите, не буде комочків, нічого, буде все чітко. Ці комочки вони зараз легко розбиваються. Дуже легко розцигокуються. І все, всім гарного дня.